Значить, перше, що треба зробити, це встановити акумулятор за допомогою спеціальних боночок. Ось так от просверлюємо раму, щоб поставити ці самі боночки. Спеціальний інструмент затягується і виходить ось така красота. Значить, закручуємо далі акумулятор під резиночки, все як треба, щоб нічого не шаталося, щоб все було прям чітко. До речі, кому треба зібрати електровелосипед або щось встановити, у нас в майстерні, в магазині Cubic-Bike можна це зробити. Значить, достаємо отак от новесенький акумулятор з порваної коробки, вставляємо ключики, знімаємо лижу і ставимо акумулятор вже на раму. Намічаємо місця під бокс для контролера і також сверлимо раму, щоб встановити ці самі боночки. І потім вже на ці боночки закрутити нормально пластиковий кейс. Так, після цього ми встановлюємо пас-асистент. Для цього треба зняти систему, розкрутити каретку, ось так от закрутити цей датчик назад і зібрати все докупи, щоб можна було далі їхати. Ось так от гайкокрутом все це діло закручується, потім Серега так раз-раз і з іншої сторони теж раз-раз. Ну і починаємо збирати мотор. Треба зняти все, що було з колеса, і потім заспицювати туди мотор замість втулки. Знімаємо резину такою пластиковою штучкою і накидаємо спиці. Ось у нас кіловатничок, Емксус оригінальний. Все як треба. Тут я потихонечку вже його починаю накидувати. Кожну спицю треба закрутити, покрутити, потім її ще треба протягнути. Їх тут 36 штук. Ну, ось ви бачите, колесо вже зібране. Закручуємо диск, ставимо так називаємо фліпер, надягаємо резину, надягаємо зв'язочки і колесо повністю готове. Накачали, поставили. Зараз закручуємо гаєчки і можна вже підключати це все діло до акумулятора, щоб перевірити, чи взагалі працює він чи ні. Дисплейчик встановили, кнопочки теж встановили, там все просто. Отак Серега одним махом знімає гріпси, ставить сюди нормальні ручки спеціальні для електровелосипеда. Ось, закручує. Що там далі? Обмоточка у нас, обмоточкою починаємо робити отак, от, щоб все було красиво. Докручуємо боксик. Зараз будемо підключати вже контролер. Вообще, Серега швидко все підключив, закрутив. Я сам в шокі. Надягаємо переднє колесо, накачуємо, теж регулюємо гальма. Все це діло робиться у нас дуже швидко. Педальки, щоб можна було нормально вже поїхати прямо одразу. Сідушечку теж відрегулювати, закрутити. І все, все працює. Бачите, воно розганяється вообще. Серега катається, довольний піздець. <laughs> Я прям завідую йому трошки.